Всім привіт! Сьогодні в випуску збірна України втратила лідера команди перед грою з Ісландією. Андрій Лунін не хоче приїжджати до табору команди. Сабо сказав, що думає про можливу відставку Реброва. ПСЖ хоче придбати ще одного росіянина. Прес-служба УАФ оприлюднила неприємні новини напередодні вирішального матчу відбору на чемпіонат світу 2026 проти Ісландії. Півзахисник лісабонської Бенфіки Георгій Судаков зазнав ушкодження і вимушено покине розташування національної команди. Футболіст повернеться до свого клубу, де пройде додаткове медичне обстеження та курс відновлення. У поєдинку проти Франції Судаков так і не з'явився на полі, провівши весь матч на лаві для запасних. Вирішальний для України матч проти Ісландії відбудеться 16 листопада. 13 листопада українська збірна зіграла на виїзді в межах кваліфікації чемпіонату світу 2026 у групі D проти команди Франції. Матч проходив на стадіоні Парк де Пренс та завершився впевненою перемогою господарів з рахунком 4-0. Журналіст і коментатор Ігор Циганик повідомив, що голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін не має бажання приїжджати до табору синьо-жовтих, якщо не матиме гарантії ігрової практики. На даний момент Лунін поступається в конкуренції за місце в стартовому складі збірної Анатолію Трубіну. Ба більше, воротаря іспанського клубу не викликали на два останніх збори національної команди. Хоча Циганик не назвав конкретного прізвища і наймовірніше мова йде саме про Луніна. Гравці мають віддаватися в збірній і хотіти приїжджати сюди, а не вибирати «я хочу грати, а якщо не в основі, то не хочу грати». В нас один воротар збірної України вже не приїжджає до збірної і правильно роблять, що його не викликають. Він хоче приїхати лише тоді, коли він буде у старті. Як це може бути, сказав Циганик в ефірі свого ютуб-каналу. До речі, в нинішньому сезоні Андрій Лунін ще не провів жодної гри за мадридський Реал. В останній формі збірної України 26-річний голкіпер виходив на поле в червні у товариському матчі проти Нової Зеландії. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.
Колишній наставник збірної України Йожеф Сабо висловився щодо шансів Сергія Реброва залишитися на посаді головного тренера національної команди. Якщо ми не обіграємо Ісландію, Ребров має піти у відставку у зв'язку з тим, що не виконав завдання виходу на чемпіонат світу. Складне питання, не знаю, можливо, він сам піде, побачимо, але я не хочу звинувачувати всьому головного тренера. Ну ніким Реброву грати, зрозумійте, він не може під бажану тактику підбирати футболістів, бо їх рівень занадто низький, сказав Сабо для Blick.ua. ПСЖ розглядає можливість підсилити свою атаку російським вінгером Арсеном Захаряном, який нині виступає за Реал Сосьєдад. ЗМІ повідомляють, що французький клуб проявляє інтерес до 22-річного футболіста завдяки його значному потенціалу. Водночас Захарян не є головною трансферною ціллю парижан. Пріоритетом ПСЖ залишається Родріго Мора з Порту. Якщо перехід португальця зірветься, тоді клуб може переключити увагу саме на російського вінгера. Нагадуємо, що у складі ПСЖ вже виступають український захисник Ілля Забарний та російський воротар Матвій Сафонов. Відомий тренер Олег Дулуб поділився своїм аналізом тактичної побудови та стартового складу збірної України у поєдинку проти Франції. Тактичне розташування можна було вгадати насправді. За ходом гри, якщо дивитися, як вона розвивалася, то можна сказати, що це загалом був правильний вибір. Єдине, можливо, замість 3-5-2 слід було спробувати 3-4-2-1. Чому? Бо 3-5-2 вважається однією з найбільш енергозатратних систем гри, яка вимагає дуже хорошої фізичної підготовки гравців, а також якісної взаємодії між гравцями, особливо в позиціях центрального та крайнього захисників, а також здатності грати на контратаках. Це те, що і не вийшло в першому таймі. Щодо вибору гравців на матч з Францією, то я був здивований, але враховуючи стратегічне становище збірної України зараз у групі, то це цілком може виявитися виправданим рішенням, якщо команда в останньому турі переможе Ісландію. Але як не крути, 0-4 – це дуже багато, сказав Дулуб у коментарі українському футболу. Іноді навіть поєдинки в найнижчих дивізіонах світу здатні вразити неймовірними епізодами. Саме так сталося і з клубом Модіка, яка виступає в чемпіонаті Сицилії. Непримітна команда опинилася в центрі уваги завдяки своєму воротарю, що проявив себе як справжній бомбардир. Романо Алехо відзначився надзвичайно важливим голом зі штрафного у матчі проти Мессани. За рахунку 1-2 Олехо впевнено підійшов до виконання стандарту і пробив так, що м'яч безперешкодно опинився в сітці. Голкіпер суперників не зміг впоратися з його потужним ударом.
Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.